Партнер показу – весільний бренд Кеті Корсо.
8:45 я вже був на роботі, і я побачив, що персонал не вийшов. Практично було тільки семеро людей, які стояли і просто чекали мене, щоб зрозуміти, що їм далі робити.
Таким був перший день на виробництві тернопільського весільного бренду Кеті Корсо, коли почалося повномасштабне вторгнення російських військ на територію України. Ще тоді власникам пропонували перевести виробничі потужності компанії, але вони вирішили залишитися та стати економічною підтримкою для своєї країни та своїх людей. У перші місяці Великої війни, пригадують, стикнулися з різними труднощами: закриття салону у Львові, виїзд працівників за кордон, проблеми з логістикою, неможливість імпортувати тканини для пошиття.
Ми були загружені роботою ще десь орієнтовно на 2-3 місяці наперед. І нам не вистачало сировини, щоб справитись з цим. Ми різними шляхами якось викручувались. Було таке, що навіть зв'язувались з фабриками, які займаються аналогічною діяльністю, домовлялись з ними, десь перекуповували тканину, якщо були такі взірці. А деякі просто відтерміновували, передомовлялись з клієнтами.
На початку повномасштабного вторгнення я виїжджала за кордон, і саме чому я повернулася. Насправді, як і всі українці за кордоном, я дуже сильно сумувала за рідними і близькими. І ще одною такою вагомою причиною мого повернення було те, що за кордоном я не мала змоги працювати своєю улюбленою справою, займатися, і тому я вирішила повернутися.
Через війну 30-40% клієнтів Кеті Корсо таки перестали замовляти в них товари. Інші ж, навпаки, підтримали не тільки їхній бізнес, а й Збройні сили України.
Це були наші клієнти абсолютно з різних країн світу. Це і США, ми не чекали. Нам просто висилали там номер Western Union переказів, і ми йшли, знімали кошти і вже їх передавали. За ці кошти купували якісь речі, потрібні військовим, і передавали туди, а їм просто звітували, що ми саме придбали за ці гроші. Це був цікавий і класний період, тому що ми відчували підтримку всього світу.
Також упродовж 3 місяців на виробництві компанії спеціально шили балаклави та відправляли їх українським військовим. Крім цього, 10% від вартості виробів віддавали захисникам.
Кожного дня ми шили для військових балаклави. Ну, крім того, ще нарізали тканину для сіток для плетіння сіток. Кожен робив, що міг в той час.
Ця гордість, яку ми відчуваємо, вона дуже позитивна, вона надихаюча і вона дуже продуктивна, тому що саме це дає нам можливість продовжувати працювати, продовжувати долати всі труднощі, з якими ми зустрічаємося.
Ще до війни команда готувалася до великої виставки світу в Іспанії. Коли почалася велика війна, думали, що вже не поїдуть туди. Та таки продовжили працювати і стали першим в історії українським брендом, який допустили до показу Barcelona Bridal Fashion Week. З понад 500 брендів Кеті Корсо потрапив у топ-30. На сцені вони зуміли показати не лише свою творчість, а й розповісти іноземцям про війну в Україні.
Ми зробили спеціальний шоу-ролик про війну перед показом і змогли акцентувати увагу на ситуації в країні.
Приблизно відсотків, я думаю, 30 людей просто плакали в залі. І ми відчували підтримку нашої країни.
Загалом бренд Кеті Корсо, який працює у Тернополі, вже 8 років підкорює світовий ринок. Протягом цього часу компанія змогла вирости та досягти немалих висот, адже їхні сукні тепер одягають наречені в Європі, Австралії чи десь в Америці.
Коли я прийшла, в нас було 8 працівників загалом всіх, а на сьогоднішній день більше 60. Тобто за 13 років наскільки фірма виросла і по об'ємах приміщення, і по зручностях, по комфорту, по обладнанню.
У створенні колекцій Кеті Корсо дотримуються модних тенденцій та передбачають їх ще за рік до виходу та популярності. Свій продукт в компанії називають творчістю, яка зароджується ще на ескізі або ж матеріалі.
Я беру матеріал, беру манекен і фантазую вже саме на манекені, після чого ідея максимально лягає, коли ти в контакті саме з тканиною, тому що атлас, шовк, шифон, вони по-різному лягають, і тоді вже більше є бачення, як буде гарно саме та сукня з того матеріалу в тій ідеї, яку я собі бачу.
Я просто пишаюся цими людьми, серед яких не приходиться, а я маю можливість працювати, і це завжди викликає в мене такі почуття тремтливі. І якщо сукня, ми присвячуємо дуже багато часу сукні, вона просто з душею йде від нас, знаєте, багато квітів, всього, емоцій, і вона від нас виходить просто чудово.
Попри непрості часи в країні, в компанії Кеті Корсо планують розширюватися та масштабувати свій бізнес. Для цього шукають людей, які готові навчитися, розвиватися разом з фахівцями своєї справи та згодом стати і частиною команди тернопільського бренду.
Навчання ми надаємо безкоштовно, готові підвищувати кваліфікацію будь-якого працівника, а також людей, які Можливо, не мають житла в місті Тернополі, десь приїжджають з районів, з сіл чи з інших міст. Можемо їм надати житло.
Тернопільський весільний бренд Кеті Корсо експортує свої сукні у понад 50 країн світу. Представники компанії розповідають, будуть продовжувати популяризувати все українське за кордоном та докладати усіх зусиль, аби їхні вироби стали ідеальними. Партнер показу – весільний бренд Кеті Корсо.